Привіт, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Дякую вам, мої віртуальні друзі, хто підписаний на мій YouTube канал. Дякую всім, хто, хто ставить вподобайки. І запрошую підписатися на мій YouTube канал. Так, двісті чоловік дивиться мене постійно, але чомусь не хоче підписуватись, мені шкода. Сьогодні хочу сказати два слова про вічний Рим. Як ви знаєте, всі дороги ведуть в Рим. Це музей під відкритим небом. Я не хочу сьогодні давати вам поради, куди сходити, що робити. Ви для себе самі маєте вирішувати, що відвідати в цьому місті. Я розкажу вам, що б я хотіла зробити, коли приїду ще раз в це місто. Ну, перш за все, я хотіла б встати раненько, з першими проміннями сонця, вийти з готелю і прогулятися по центральним вулицям міста Рим. Обов'язково підійти до фонтану Травелі, так як на протязі дня і навіть ввечері до нього практично нереально підступитися. Дуже багато, дуже багато туристів. Обов'язково
Aynen bak aynı. Aynı.
до плащ, до, <laughs> обов'язково прийду до площі Святого Петра, зайду в храм Святого Петра.
Aynı bizim gibi.
Він, цей храм поражає своєю красотою і розкішшю. Все, що я можу сказати. Я не можу підібрати інших слів. Дуже гарний храм. Я рекомендую вам відвідати. Якщо будете мати час і можливість, відвідайте музеї Ватиканичі. І капела Систіна. Я не можу перевести на українську мову, як переводиться ця капела Систіна, ця фреска на стелі. Але весь світ з'їжджається до Риму, відвідують музеї Ватиканичі, щоб побачити цю капелу, цю фреску, капела Систіна. Е, обов'язково треба бачити Рим на протязі дня і ввечері, в темне, в темний період суток. У мене перед очима от зараз стоїть оця фортеця в Римі, в, вночі з цим освітленням, таким яскравим, жовтим, золотавим освітленням, дуже гарно.
Обов'язково відвідати площа, е, площа Іспанія, обов'язково площа Венеція. Це незабуваємі такі враження, скажімо так. Е, ну і Колізей, ну як же Рим і без Колізею. Ну і що я ще зроблю? Я підійду до пунктів, інформаційних пунктів і пораджуся з консультантами, куди мені сходити, що відвідати в цьому місті. Тому що я була кілька разів в Римі, кілька днів, але для мене ще Рим залишився такий, ще все ж таки незнайомий як місто. Його ще треба відкривати і відкривати, як для мене. Таке коротеньке відео. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Всім добра!